Привіт!
Всім привіт.
Перше враження в ефірі. Я так давно не брав участь в цій рубриці, що аж трохи хвилююсь. Це який тринадцятий?
Тринадцятий.
тринадцятий випуск. Так, на столі у нас три білих коробочки Artisan Cutlery.
Тринадцятий випуск.
Ну, давай подивимося. Перша коробочка називається... А хто знає, як вона називається? Нічого не написано. Made in China. Це ми і так знаємо. Такс. Artisan Cutlery.
У Artisan коробочки завжди гарні були.
High. Коробочки просто шикарні. High quality, precision crafted knives. Як каже Андрій Шарп, чехольчик від окулярів.
Що ви, що ви.
Всередині у нас ще одна якась листівочка. Artisan Cutlery. Я так розумію, це тут вони нас вітають, що ми нарешті придбали собі ніж від відомого китайського концерну <laughs> Artisan Cutlery.
Блін, салфеточки топ. Ладно, не про це.
Такс. Що по ножу? Так, ну це щось... Вже бачу щось оригінальне, такого не було.
Блін.
Це у нас... А що це таке? Ні, от насправді щось воно мені нагадує. В тебе є ніж з button lock ом, той червоний Лаго.
Лаго.
От щось мені... От перше враження, воно нагадує Лаго, але зменшений. У нас фрезована титанова кліпса, карбонові накладочки.
Subframe lock. Це subframe?
Subframe. А ну, зачекай. Е, так, я думаю, його можна назвати subframe, тому що вказівним пальцем ти притискаєш цей фрейм і запобігаєш тому, щоб ніж самовільно складався. ес тридцять п'ять ві ен, Ділан Малорі, дизайнер.
Знайомий. Він уже робив Центрос, по-моєму, Архео, да?
Титанові лайнера. Угу. Ну, він у них прижився там в, в, в Artisan Cutlery. Це front flipper, що цікаво. Тобто ти його, ти його так от чик, відкриваєш.
Front flipper? А, ну, це вже трошки трендом стає.
Такелажний ключ в полотні клинка, <laughs> якщо це він.
Можливо, можливо.
Можливо. Ну, черговий представник преміального сегменту китайського бренду C. Artisan Cutlery.
Ну, однаково, майже.
Ну, в руці лежить, він легенький, от розумієш, ти його тримаєш в руках, він реально дуже полегшений. За рахунок того, що тут все карбон, все титан, ніякого, окрім клинка, тут стальних більше немає елементів.
Можна? Ну, це джентльмен. Однозначно, джентльмен. Андрію сподобалось би.
Не впевнений. Ну, дизайн у нього, ну, хто знає, от на любителя, як на мене.
Вони прикольно так зіграли е, на тому, що, е, знаєш, в відносно таких старих класичних ножах, де є яскраво виражений больстер, типу, вони це обіграли, плюс додали карбон, і карбон ще не зовсім стандартний, як у Artisan.
Угу.
Пам'ятаєш, який стандартний у них? Такий плоский, максимально заполірований, типу, а тут, тут він, да, матовий і, я б сказав, типу, мармуровий, і деякі виробники це називають таке покриття.
Він з візерунком такий.
Титанова фрезована кліпса.
Угу.
Ну, вона, як звичайно, титанові фрезовані кліпси досить жорстка.
Типовий такий е, осьовий у них. Але прикольно, що з типу Subframe Lock і front flipper.
Угу. І front flip. Угу.
Легенький досить. Непоганий E D C-шник.
От саме E D C для людей, які.
А по сталі?
S тридцять п'ять V N.
Ну, Artisan цю сталь, скажімо так, хаває вже років п'ять, мабуть.
Оце. Вона в них нормальна. Ну, вона не, не кришиться, не м'яка, як пластилін, тобто вони на таку досить.
Ну і назвати її преміальною теж не дуже можна. Це така, думаєш?
Ну, ну чому ні? Ну, звісно,
Блін, ну я не знаю, з появою М триста дев'яносто, Магнаката і багато чого іншого.
вона плотненько так сидить в своїй ніші, і я б не викидав її з преміального сегменту.
Типу, відносно бюджетна, якісна преміальна сталь. Да?
Це щось типу того. Так. Загалом компактний, легенький. Як, як його ще можна охарактеризувати? Я не скажу, що тут цікавий дизайн, чесно кажучи. От нема вау.
Вау немає, але дуже акуратний.
Думаю, близько восьми. Десь вісім, вісім п'ятсот, десь так.
Я чомусь думаю, трошки менше. О, це щось більше вже.
Угу. Ух ти. З такими перфораціями потужними. Ну, тут видно, що Made in China. <laughs> Як тобі сказати?
Я чомусь згадую е, перші ножі Artisan, які нам прийшли. Ти пам'ятаєш це? От Tradition, Shark, Archeo – це абсолютно адекватні дизайни, типу, але більше, да, типу там, здається, Tomahawk, Zamvolt, типу, Cobra, господи.
Все інше. Ой.
І, і от знаєш,
Оці різні керамбітоподібні форми. Ну, так. Але це дизайнерський ніж. Я вже бачу, от, що там є якесь клеймо якогось автора.
м- да,
Хтось там, хтось, хтось, хтось. А хто це?
не знаю. Анонімус. Ну, я не буду казати нічого поганого, бо знову змусять в гострій каші е- <laughs> відпрацьовувати квоту. Е-
Відтискатись від підлоги п'ятдесят разів.
які плюси, можна сказати? Він суцільно металевий. Це прикольно. Е- чи титан це? Можливо, титан. Е- сухарик?
Сухарик стоїть там?
Да, є сухарик.
Єсть, єсть.
ес тридцять п'ять. Е- щось трошки з дизайном вони придумали.
Думаю, титан.
Е, фірмовий прекрасний осьовий гвинт Artisan. Е, <laughs> да, титанова фрезована кліпса. Ну, прикольно, але знову-таки, ну, у мене немає якогось вау-ефекта. Я не знаю, як у тебе. Але класно, що є чойл.
Угу. Чойл, до речі, функціональний. Пальчик сюди повністю поміщається і так, як задумано, так ним користуватись і можна. Е, ну, фліпер, <laughs> титан.
І типу модерновий.
Написано дизайн і якийсь логотип. Я, чесно кажучи, якийсь дизайн.
Якийсь логотип і написано дизайн.
Ну, дизайн наявності, я думаю.
Можливо, він типу в рабстві, як Джим Вагнер.
Хто знає. Я, знаєш, після останніх подій з гострою кашею я якось намагаюся обережніше зараз <laughs> з висловами в адресу і Джима Вагнера, і всіх інших. Так, також титанова фрезована кліпса. Ну, чергова от заявка на преміальний сегмент. Титани, порошки, фрезовані кліпси, бекспейсери з якоюсь цікавою такою текстурою. Якісь дизайнерські отвори, як вони цікаво переходять, бачиш, з руків'я в клинок.
Ну, я маю сказати, що якщо вони роблять е, та, таку обробку о, і так фрезують руків'я і клинок, ну, значить, вони це вже навчились робити. Тобто, прикольно, що вони це вже вміють, і в майбутньому можна буде очікувати чогось іншого. Але це, ну, не знаю, це для любителів чогось суцільно металевого, як на мене.
Хочеться, хочеться похвалити за ергономіку. Отут дуже вдало підібрані зусилля спрацювання детента, от як він фіксується.
А хто тут? А, підшипник?
Тут підшипник, напевно, чесно кажучи.
Такий звук.
Так, так, підшипник, підшипник. Він відцентрований ідеально. От якість, якість у них класна, насправді.
Можна ще раз? Блін, вихід класний. Механіка топ.
Скажи. І зверни увагу на якість слісарки, як все симетрично зроблено, як, ну, от не придерешся.
Да, китайці навчились все-таки.
Вони, я тобі скажу, навіть перевершили деяких некитайських виробників іменитих.
Да, механіка топ.
Скажи, як думаєш по грошам?
Ну, я думаю, він буде трошки дорожче.
Я думаю, десь десять, плюс-мінус п'ятсот гривень.
Ну, плюс-мінус, може трошки менше.
Ну, це...
Я, я дуже хочу вірити, що не буде більше <laughs> десяти тисяч. Це психологічно просто, ну, складно буде сприйняти.
Угу.
Окей, давай наступний.
Просто закриваю очі, типу, отак от.
Да, закрий очі, давай спробуємо перше враження.
Нічого не бачу.
Взагалі на осліп подивимось на ніж.
Нічого не бачу.
На осліп подивимось на ніж.
Хто вимкнув світло?
Е, так, так, так.
У. Так. М. Чвилік. Слухай, от він за ергономікою дуже схожий на попередній. Форма клинка теж подібна. Тут у нас дол, гладенька, думаю, титанова поверхня, фрезована кліпса, frame lock. А ну-ка. Сталь ес тридцять п'ять ві ен.
Ти переграєш вже.
Не вгадав зі сталлю.
А що тут було?
S тридцять п'ять V N.
Бадом.
Ну, як на осліп, я, здається, багато що вгадав. Це, знаєш, він мені подобається більше, ніж всі попередні. Тут той самий, типу, дизайн. Ну, якийсь дизайн. Ми не знаємо просто який. Це не значить, що він поганий. Це значить лише те, що ми не в курсі, що це за дизайнер. Цей логотип ми раніше не бачили. Мабуть, або це хтось із молодих ножових дизайнерів, або ми просто недостатньо в цьому шаримо. Прикольний. От мені клинок, оцей класичний drop point, злегка увігнута отака от е, лінія обуху.
Клинок супер.
Прекрасний просто високий спуск, прямий дол, такий незначний, але цей дол дозволяє тобі відкрити його як отаким чином. Ні, не дозволяє.
Не дозволяю.
Окей, але він дозволяє тобі відкрити ніж отаким чином. Якщо ти вже от прям хочеш погратися цим ножем, ти його так от відкриєш. Чойлик десь поколупатися, подлубати викрутковим хватом.
Подлубити.
Хоча це вже настільки затертий жарт, що якось потрібно вже злазити з нього. Знову ідеально відцентрований. Вже китайці, як вони зараза так навчилися? От вони, я, мабуть, знову ще скандальну річ скажу, але вони симетричніше роблять клинки, ніж американці.
А ЗТ у тебе, до речі, гарно відцентровано.
Ні. Затеху я вибирав, вибирав, і врешті-решт все рівно я там познаходив купу косяків, але я йому це пробачу.
Ну, мені подобається ніж тим, що тут є яскраво виражена брюшка. Він досить широкий.
Пив...
Спуски прямі, але різати, я думаю, він буде класно.
Пивне.
Він не дуже товстий в обуху.
Угу.
Спуски третина від обуху, прямі спуски. Ок. Не знаю, мені... Я думаю, що різати він буде просто феноменально.
Ну тут трошки є вау-ефект. От він прикольний. Він досить е- тонкий, його буде зручно носити в кишені.
Мені подобаються такі речі. Розумієш, коли от усе органічно, нічого не випирає, от, як ти сказав, якісна слісарка. Тут дуже класно. Єдине, що особисто мені не дуже подобається, що він суцільно металевий. Хоча, щас.
Угу.
Суцільно металевий.
Там подобається, тут не подобається. Це ми вже придираємось просто. Frame lock. Ну, він, він витончений.
Насправді досить схоже в плані обробки.
Угу.
Ну, я б сказав, навіть ідентичні. Кліпса, кліпса, я думаю, така сама.
Кліпса аналогічна.
Ні, не, ну, схо, кріплення інше, але ця жорсткіше, я думаю, буде.
Там і... А, ні, ну, дуже схоже. Дуже схоже.
Ну, я не знаю, мені, чесно кажучи, більше всього цей сподобався. А що по прайсу по цьому думаєш?
М-м.
Так само, як попередній, чи дорожче?
Мені здається, ну, від дев'яти до одинадцяти десь отам от його,
Я думаю, десь дев'ять. Десь дев'ять.
його прайс. Він, ну, він реально якісно зроблений. Він симетричний, він відцентрований, у нього є механіка класна. От, відразу з коробки в тебе все чудово ходить, і не потрібно цей ніж додатково якось розбирати, щось в ньому підбирати.
змащувати, якось в нього лазити. Тобто ти отримуєш ножик з класною механікою відразу з коробки. Він дизайнерський, це видно, тобто він функціональний. От не порізав тебе зараз.
Я бачив.
І ти не можеш нарізати салат. Що тобі ще потрібно? Більшість різних і ді сі-шних задач він тобі закриє. Так, він китайський, але він, окрім того, що стереотип, просто який розбивається вже такими подібними ножами, що це типу неякісно. Це якісно. І ти з цим ніяк не поспориш.
Це якісно, справді. Вони неминуче почнуть робити більш якісні товари. Хоча, ну, я особисто не є прибічником китайських виробників ножів. Одна справа робити в Китаї, інша справа, що в Китаї розроблювався дизайн. Через те, що у них ножова культура, ну, відсутня як така, в принципі, то, ну, вони мають пройти довший шлях до становлення, якби розуміння, що потрібно.
В принципі.
А от ось це мені більше імпонує. Я не знаю. Це просто більш акуратно якось. Він більш... Я не знаю, він гарніший.
Я не можу пройти повз великого різучого ножа з порошкової сталі. От, ну, мене таке притягує, мені таке подобається. Особливо, коли він ще й в руці тримається діагональним хватом. Клас. Отакий би я хотів мати.
Для мене це фаворит. Я не знаю, як він <laughs> називається, але він прикольний. Досить іронічно, що е, китайці штампують дуже багато виробів, і у багатьох навіть е, не написане ім'я на коробці. Блін, це взагалі тупо. Тобі не здається, що на коробці немає його імені? Ну, тобто, якийсь серійний номер.
Це якось...
Що це таке?
М-м, при тому, що ножі явно не дешеві.
Ну, типу, так.
Але, типу, no-name, ніж просто от номер.
Просто номер. От що тобі скаже номер? вісімнадцять п'ятдесят чотири ем сі еф.
Це як, як в концтаборі. Якщо розвивати цей жарт, то можна ще, знаєш, прикольно е- помітити, що Artisan Cutlery робить білі коробочки, коробочки, а сі джі ар бі чорні. Ну, типу, є ряд
Ну, да, і, і осьовий гвинт у них прекрасний в Artisan.
<laughs> загалом. Нам цей бренд імпонує. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Наступне перше враження буде вже з Яночкою. Яна нарешті вже вийшла.
Дочекалися.
<laughs>
Ні, нас було не так. Якщо це гостре враження набере, скільки там?
Гостре враження.
Гостре враження набере десять тисяч лайків. Набере, не набере.
Ми все одно випустимо нове.
Ладно, кого я дурю?
<laughs> Все одно все випустимо.
Поставте, будь ласка, лайк.
Це неминуче просто. Таке було перше враження.